Святі Кирило і Мефодій – великі просвітителі слов'ян, які дарували нам письмо, мову і Слово Боже. У цій молитві просимо їхнього заступництва, мудрості та Божої благодаті для українського народу. Нехай їхнє святе Слово і сьогодні веде нас дорогою віри та правди. Молитва до святих Кирила і Мефодія Солунських. О святі рівноапостольні Кириле і Мефодіє, великі просвітителі слов'янських народів, ви принесли нам світло віри Христової, дарували нам Слово Боже рідною мовою і відкрили шлях до спасіння. Молимо вас, святі угодники Божі, заступіться перед Господом за нас грішних, просвітіть наші серця мудрістю, укріпіть нашу віру, навчіть нас жити в любові й правді. Благословіть нашу українську мову, культуру і духовну спадщину, щоб ми не втратили дарованого вами скарбу. Даруйте нам силу стояти у вірі, берегти наші традиції та передавати їх наступним поколінням. Святі Кириле і Мефодіє, будьте нашими покровителями в цей нелегкий час. Допоможіть нашому народу здобути перемогу, мир, єдність і Божу благодать. Молимося до вас з вірою і надією і просимо ваших святих молитов перед престолом Всевишнього. Амінь.